Одиничне тригонометричне коло. Якщо на систему координат накласти коло радіуса один так, що його центр співпаде із точкою перетину осей, то оця вся конструкція і називається одиничне тригонометричне коло. Багато важливих тригонометричних подій будуть відбуватися тут, тому треба дуже добре вивчити деталі та особливості цього кола. Почнемо з того, що початок відліку на колі, отже, точка буде рухатися по колу, початок відліку буде ось ця точка. Тобто тут ми будемо мати нуль градусів, нуль градусів, і, скажімо, якась точка А буде собі рухатися по колу. Щодо руху. Рухатися можна в цей бік проти годинникової стрілки, і він вважається додатнім, а можна рухатися за годинниковою стрілкою, і цей рух вважається від'ємним. Тобто, що буде відбуватися? Точка А буде відхилятися по дузі кола, і в нас будуть утворюватися якісь центральні кути. Отже, розглянемо собі, що, що воно таке. Скажімо, точка А пройшла повністю ось цю от дугу, зупинилася на осі Y. Який центральний кут е, утворився? Кут дев'яносто градусів. Отже, на осі Y ми будемо мати дев'яносто градусів. Якщо рухатися далі до наступної осі, тобто до осі іксів, то ми отримаємо тут сто вісімдесят градусів. Далі рухаємося. На осі Y у від'ємній її частині будемо мати двісті сімдесят градусів. І якщо точка зробить повний оберт, тобто вернеться у попереднє е, вихідне положення, то е, ми пройдемо триста, тобто, вірніше, точка пройде триста шістдесят градусів. Але можна рухатися і в другий бік. Відповідно, якщо рухатися в другий бік, то що ми отримаємо? Ось від'ємну частину. Ми знову приходимо на вісь Y, так? І двісті сімдесят градусів це вже буде не двісті сімдесят градусів, це буде мінус дев'яносто градусів. В другий бік рух сто вісімдесят дасть нам мінус сто вісімдесят градусів. Ну, я думаю, зрозуміло. І так далі. Тобто одночасно один і той самий кут на одиничному колі може мати кілька значень. Але вернемося до нашої точки. Отже, вона прокрутила ціле коло, пройшла триста шістдесят градусів. Ну, але ніхто не сказав, що точка перестає рухатися. Вона може рухатися далі, вона може ще одне коло зробити, і ще тридцять кіл, і ще сорок п'ять, і вісімдесят шість, і так далі. Тобто точка може рухатися до нескінченності, відповідно. І кути, які будуть утворюватися при русі цієї точки, вони так само будуть свої значення рухати до нескінченності. Отже, висновок який? У тригонометрії кути не обмежуються триста шістдесятьма градусами. У тригонометрії кути можуть мати Нескінченно з плюсом і нескінченно, нескінченні значення з мінусом. Це перший висновок. Друге. Якщо дивимося на цей рисунок, що ми бачимо? Ми бачимо, що коло поділило, е, верніше, осі координат поділили коло на чотири частини. І ці частини будуть називатися чвертями, так як і в самій системі координат, і нумеруються так само, як і в системі координат. Перша, друга, третя і четверта чверті. І, відповідно до руху точки, кожен кут, який буде утворюватися чи в одному оберті, чи в багатьох обертах, він буде міститися або на самій осі, або десь в якусь чверть, він, або якійсь чверті він буде належати. Ну, а що ж осі? Осі, крім того, що на них будуть числа, які нам потрібні будуть для обчислення м, значень синусів і косинусів кутів, на які точка буде обертатися, відповідно, ці осі і відповідають за синуси і за косинуси. Отже, вісь О Х, вісь О Х – це є вісь косинусів, вісь косинусів кутів. А вісь О Y – це є вісь синусів кутів. І отже, якщо точка обернулася на якийсь кут, дуже легко побачити синус і косинус цього кута. Але про це ми будемо вже говорити в наступному відео.